Сьогодні у випуску двадцять дві команди рятувальників змагались в чемпіонаті з пожежно-прикладного спорту. Як спуски води з Тетерева впливають на його екосистему? Двічі тікала від війни. Історія переселенки з Луганщини.
Я з двома дітьми швиденько звідти виїхала.
Це стометрова смуга перешкод, яку долають рятувальники на обласному чемпіонаті з пожежно-прикладного спорту пам'яті Володимира Герговського. Віктор Кульчицький, рятувальник з Бердичева, вже не вперше на таких змаганнях.
Чудові змагання показують нашу майстерність, як ми вміємо реалізувати свої навички на реальних пожежах, допомагають підтримувати себе в чудовій фізичній формі.
Змагання допомагають тримати себе в формі, каже Денис Кравченко, рятувальник із Житомира. Чоловік бере участь у чемпіонаті вшосте.
Кожен год ми, я вважаю, що ми всі, ну, підвищуємо свій рівень, а ще тримаємо себе в формі. Ми цим займаємося майже кожне дежурство. У нас є свої відведені дні для підготовки особового складу. Долав стометрову смугу перешкод, зараз буду долати штурмову драбину.
Другий етап змагань – підйом по штурмовій драбині на четвертий поверх навчальної башти – вагомий етап підготовки рятувальників, адже такі здібності важливі в роботі, каже Віталій Умінський, рятувальник з Чуднова.
Ми ж їздимо на пожежі, і на пожежах ми ці навички використовуємо в будь-якому випадку. Якась пожежа на квартирі, так само беремо штурмовку і ліземо на четвертий поверх, на третій, куди там потрібно.
Після смуги перешкод та штурмової драбини учасники долали ще три етапи, говорить пресофіцер управління Де Ес Ен Ес в області Павло Франчук.
Поверх навчальної башти. Третій етап випробування – це підйом по висувній драбині на третій поверх навчальної башти. Четвертий етап, напевно, один з найулюбленіших і з найдинамічніших – це пожежна естафета чотири по сто метрів. І останній етап випробувань – це бойове розгортання. Беруть участь у чемпіонаті двадцять дві команди, а це близько ста сімдесяти учасників. Переможець отримує перехідний кубок пам'яті Володимира Герговського.
Два дні триватимуть ці змагання. восьмого червня п'ять етапів долатимуть рятувальники з пожежних постів. Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомир.
Он был добряк, он, он был без, без, бескорыстный, без... Его обидят, он никогда зла никому не желал. Он был, ну, как малое дитя.
сьомого червня у Свято-Михайлівському кафедральному соборі попрощалися із житомирянином Юрієм Побережним. Брат загиблого Олег Побережний розповідає, що кожного вечора Юрій дзвонив йому з фронту, завжди жартував, незважаючи на обставини.
Никогда не, не говорил, что что-то плохо.
Ніколи не казав, що щось погано, намагався жити, як і всі нормальні люди.
Вот. Стремился жить, как все нормальные люди. Никогда ни у кого не украл, никогда не говорил, что ему что-то надо.
Ніколи ні у кого не вкрав, ніколи не казав, що щось потребує.
Прилеты, десять ракет прилетело к ним.
Прильоти, десять ракет прилетіло до них, і все.
Все.
Служив, як і всі, і загинув.
Служил, как все, погиб.
У Юрія не було дружини та дітей, родина Олега і Марини стали для нього близькою, каже Марина Побережна.
Він для нас був як ясне солнышко. Понимаете, если есть светлые люди, это был Юра.
Він для нас був як ясне сонечко. Є світлі люди, то це був Юра.
Эм, Когда мы его спрашивали, как у тебя дела, эм, как ты там, что ты, все хорошо.
Коли ми його запитували, як у тебе справи, як ти там, що ти, він відповідав, що все добре. У нього завжди було все добре.
У него всегда было все хорошо.
Як всі нормальні люди, будував плани, як після перемоги буде жити, як ми будемо жити.
Даже если очень плохо, у него всегда было все хорошо. Як буде жити, как мы будем жить.
Наталія Діденко, сусідка загиблого, понад сорок років прожила із Юрієм на Крошні в одному під'їзді. Жінка розповіла, що до війни Юрій професійно фарбував автівки, на фронті був кухарем.
Він був такий, я так розумію, був в тій бригаді, яка і, хлопців, які воюють на нулі, забезпечували їжею, пайками, одежею. Він був в тій бригаді, він, але він був поваром, він готував їжу. Він дуже гарно готував. Він сам жив, він собі готував, він там готував. Він був в них, для них дідом, дідом був. Всі його теж там любили, поважали. Он останні рази, як він приїжджав, він ходив в ліс за грибами, сушив їх для того, щоб хлопцям привезти туди і варити їм юшку. І такої доброї, щирої людини мало в нашому житті.
Служив Юрій з березня дві тисячі двадцять другого року. другого червня військовий загинув від обстрілу російських військ під Чугуєвом на Харківщині. Поховали загиблого на Смолянському військовому кладовищі. У Юрія лишилися брат та племінник.
Ось предмет мого вивчення – двостулкові молюски ми можемо спостерігати абсолютно всюди, де немає води, їх пусті черепашки. Вони не змогли мігрувати до того невеликого потічка і вони загинули.
Спуски води у річці Тетерів руйнують екосистему водойми, каже Лариса Шевчук, доктор біологічних наук.
Екосистема річки – це складна сукупність організмів, які називаються гідробіонти. І, звичайно, що коли рівень води спускається до мінімального або зовсім, якщо річка пересихає, то більшість організмів гине.
двадцять дев'ятого травня розпочали ремонт дамби у Житомирі для ліквідації промоїни, яка утворилася через весняний паводок. Для цього спустили воду у Житомирському водосховищі. Про це Суспільному розповів Віталій Ролінський, директор комунального підприємства «Експлуатація штучних споруд».
Проблему можна ліквідувати за два дні, але В зв'язку з тим, що немає ні під'їзних шляхів до регулюючого пристрою і все доводиться затягувати, будемо так говорити, вручну, це затягнеться днів на чотири, можливо п'ять. Підвезли понтон, з допомогою якого ми будемо доставляти його на ту сторону, оскільки там немає під'їзного шляху.
Лариса Шевчук каже, що коли відбувається спуск води в річці, змінюється екосистема. І для того, щоб все стабілізувалось, потрібен тривалий час.
Фактично відбувається зміна екосистеми, тому що коли вода спускається, це вже не водна екосистема, це вже якесь наземне угрупування, якому заростають наземні рослини. Потім, після того, як поновлюється рівень води, всі ці рослини опиняються під водою, починаються процеси гниття, процеси бродіння, погіршується кисневий режим. І, звичайно, що одразу після наповнення річки вона не стане річкою в розумінні екосистеми. Потрібно тривалий час, щоб все це стабілізувалося.
Кандидат біологічних наук Іван Хом'як розповів, що в околицях Житомира збільшилась популяція черепах, яка занесена до Міжнародної червоної книги.
Через оцю тривалу засуху з'явилося більше мілководь, що спричинило локальні певні збільшення. Плюс е, добре прогрівалися їхні яйця, більше яєць вилуплювалося, і ми маємо таку невеличку популяційну хвилю.
Восени планують виділити кошти на зариблення, каже Сергій Сухомлин, житомирський міський голова.
Ну, це не, не менше, там півтора десь мільйона гривень буде, не менше, але це на зариблення тільки. Це тільки зариблення, так. Да. Це тільки зариблення, але там ще потрібно зробити інше. Зараз вже зроблений проєкт з заміни шиберів на, на дамбі Жуйка робила Рівне проєктний інститут. Потрібно відпрацювати ще цей шибер.
Формувати екосистему потрібно комплексно, каже Лариса Шевчук.
Тут не може бути такого, що ми, наприклад, там зарибили, е, і в нас немає інших організмів. Це не екосистема. Е, тільки риби там, чи тільки амфібії – це ще не екосистема. Екосистема – це складна сукупність організмів, які пов'язані між собою різноманітними чисельними зв'язками.
Нагадаємо, у березні минулого року воду у річці спустили, щоб знищити переправи росіян на Київщині. Тетяна Дукач, Аліна Данилко, Суспільне, Новини Житомир.
Це підготовлені гряди для висадки суниці садової. От, порядка десь десятка гектарів. За ними будуть іти гектарів десять овочів. За овочами буде порядка десяти-п'ятнадцяти гектарів малини.
Малину, суницю та сезонні овочі в Малинській громаді вирощує Олександр Сластін, підприємець з Харківщини. У цьому році підприємець планує обробити близько тридцяти гектарів земель.
Після початку війни плани змінилися кардинально.
На жаль, вести бізнес так, як ми вели його раніше, в звичній формі, на звичних локаціях, в звичних містах, місцях стало, ну, майже неможливо. Певні є ризики, тому вирішили, вирішили десь змінити місце, змінити локацію для нашого бізнесу. Ну, от і на сьогодні ми тут. Ми працюємо всього лиш місяць приблизно. На сьогодні десь близько двадцяти людей у нас працюють, ну, все офіційно, з усіма податками, зборами. От. А плануємо до кінця року залучати, ну, мінімум ще тридцять чоловік. Це в цьому році. І на слідуючий рік, як дасть Бог, все нормально у нас вийде, все буде добре, ну, порядка трьохсот чоловік.
Від початку вторгнення підприємець намагався мінімізувати втрати та ризики. Олександр каже, що шість місяців шукав громади, де можна буде висадити нові поля.
Зв'язувалися з головами інших громад. Одні відносилися позитивно, інші взагалі не розуміли, що це таке. І таким чином зв'язалися з керівництвом Малинської громади, які, на нашу думку, на сьогодні надали, ну, найбільш сприятливі умови для початку ведення тут цього бізнесу ягідного на Малинщині.
Вторгнення росіян ускладнило логістику, зберігання товару та способи його реалізації.
Будемо працювати в тому числі з міжнародними партнерами. Для цього ми будемо будувати фруктосховища. Тут, так, звісно. От, морозильні камери, ну і таке інше, все обладнання для того, щоб зберігати і потім, потім реалізовувати продукцію.
Громада допомогла із пошуком земель та працівників, каже Павло Іваненко, заступник Малинського міського голови.
На даний момент компанія Малин Плант має в своєму штаті більше двадцяти працівників. В майбутньому вони планують збільшувати дану кількість, що призведе до збільшення надходжень до бюджету у вигляді сплати П Д Ф О, а також у вигляді сплати орендної плати за користування земельними ділянками.
Більше двадцяти років Олександр займається садово-ягідною справою на Харківщині. Каже, що вторгнення змусило його перенести виробництво подалі від кордону з Росією. В наступному році на Малинщині планує працевлаштувати близько трьохсот осіб. Тетяна Дукач, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомирщина.
Світлана Надольна показує клуб в селі Луки Малинської громади, де понад рік працює завідувачкою. На Житомирщину Світлана з родиною переїхала з Луганщини. Від війни вона втікала двічі, вперше в дві тисячі чотирнадцятому році.
У чотирнадцятому році, коли там ще була кацапня, в чотири ранку я з двома дітьми Швиденько звідти виїхала. Так вийшло, що ми приїжджаємо в Сєвєродонецьк, тоді стільки блокпостів треба було проїхати. От, в Сєвєродонецьк ми швиденько пересаджуємося на інший <laughs> автобус, ми їдемо в Харків, в Харків. Ну, на той час я не знаю, куди мені з двома дітьми, з сумками. Ну, це було ну, так дуже важко. Я в Житомир вже приїхала в час ночі.
Через півроку родина повернулась назад в Кримське, а у дві тисячі двадцять першому році через постійні обстріли знову вирішують тікати, каже Світлана.
Поставила колонку на записала дитячих пісень, вже включаю колонку, як діти у нас була одна єдина у нас була дорога, ми її називали дорога життя. Це була така, ну, ґрунтова дорога, по якій, ну, це єдина дорога, по якій можна було виїхати. От, іншої дороги у нас там, ну, взагалі не було. У мене там залишилося два будинка, і, от, ну, і все, що в будинку. Свіча для дітей заходи, і розмальовки
Вдома Світлана працювала соціальним психологом для пенсіонерів, а в селі Луки стала завідувачкою сільського клубу.
Першого дня я приїхала сюди двадцять п'ятого серпня двадцять першого року. І коли я на ранок прокинулася, ну, у мене таке було відчуття, що я тут і була, що це моє. <laughs> Коли Іван Андрійович запропонував, ну, роботу завклубом, ну, таке для мене нове, тому що, ну, я в культурі не робила, ну, хоч ну, серед людей завжди спілкувалася, я психолог завжди теж ж і розважальні ці програми, завжди з людьми працюєш. От, ну, завклубом вирішила попробувати, а чому ні?
Світлана показує світлицю, яку облаштувала в перший рік роботи.
Ну, ми запрошували художника, і ну, все так, як мені хотілося, так воно і вийшло. Ми збирали в селі, у кого що є таке старовинне, на горіщах стояло. І ці всі глиняні горшочки, ці всі вишиванки, воно таке дуже стареньке, таке ветхе. Ну, воно вже віка <laughs> пробуло. Тут дискотек, да, вже тоді ж коронавірус.
У клубі Світлана організовує тематичні концерти для жителів села та розваги для дітей. Люди в селі культурні заходи люблять, каже Світлана.
Коли живе культура в селі, людям це дуже подобається. У нас на концертах, на за-, на заходах зал у нас переповнений. У нас навіть люди стоять.
На Луганщину жінка повертатись не збирається.
Це моє робоче місце.
Говорить, поїде лише в гості.
Тут я планую. Сумую, але ну, цей сум настільки, що ну, просто поїхати в гості. Не хочу повертати там щось назад, там, хочу залишити це все в минулому.
Ірина Кирилович, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомирщина.
Поставила колонку.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.